Геть рекламу тютюну з інтернету та вітрин магазинів з самого ранку гукають під офісом партії регіонів представники громадських організацій. Захисники здоров'я стверджують, депутати вже півроку не ухвалюють закон, який забороняє будь-якого роду рекламу тютюну.
Моему сыну семнадцать лет, он очень любит играть в компьютерные игры, и он сталкивается с рекламой сигарет ежедневно. Запрет рекламы в Украине табачных изделий должен быть полным.
Депутати, які вийшли до пікетувальників, розводять руками, мовляв, затримка не за ними, законопроектом займається робоча група Верховної Ради. Запевняють, вони проти реклами цигарок і вже готові проголосувати за здоровий спосіб життя.
А я почав курити е, в двадцять, двадцять років чи в двадцять один, я вже не пам'ятаю. Ну, десь, да, двадцять двадцять один. І кинув курити е, в жов... двадцять четвертого жовтня минулого року. І з того часу почуваюся дуже добре. Я ще тоді, коли виступав, сказав, що я буду підтримувати це, ну, настільки, скільки це можливо.
Член робочої групи Верховної Ради Володимир Демчак, він же голова Асоціації сприяння обігу тютюнових виробів, небажання приймати закон не приховує. Пояснює це не втратами для свого бізнесу, а запевненням, що заборона реклами порушує права курців.
Покупець, як споживач, повинен мати інформацію про ті вироби тютюнові, про торгові марки, під якими вони випускаються, скажімо, з точки зору споживача. Той варіант закону, який сьогодні прийнятий в першому читанні, по суті діла, його такого права позбавляє.
Робоча група, яка готує законопроект, буде відтягувати його прийняття так довго, наскільки зможе, каже юрист Інституту медіаправа Тарас Шевченко. Бо він невигідний тим, хто розробляв документ. Більшість людей у групі – це представники тютюнової індустрії. Затверджували склад Кабмін та Комітет охорони здоров'я.
Їхня мета в межах робочої групи – змінити первинний текст закону, прийнятий в першій редакції, і зробити такий закон, який би мінімально ущемляв їхні інтереси. Тобто, по суті, залишити ті форми реклами, які дозволені зараз.
Підтримати заборону тютюнової реклами готовий спікер парламенту. Свою першу цигарку, викурену у школі, він пам'ятає досі.
Я раз е, закурився цього, а потім батько батогом отходив, і все, і як, як баба пошептала. Тому я що в дитинстві е, е, випал, викурив все, що мені належало е, викурити, це сухе листя і кізяки. Тому я вважаю, що треба нам думати про е, здоров'я.
Медики після запровадження обмежень на рекламу очікують зменшення залежних від цигарок. Кажуть, коли на бігбордах перестали рекламувати тютюнові вироби, курців серед молоді поменшало на п'ятнадцять відсотків. А якби тютюнові не рекламували ще й на вулицях та в інтернеті, курців стало б менше втричі. Оксана Тупальська, Платон Левітов, Т В А.